Вам сьогодні наших гостей.
Слава Богу. Дорога церква, я перше всього хочу подякувати Богові, що я можу бути разом з вами. Ну, вони будуть представляти, але просто я тільки хочу так коротко сказати, що я мама Соломітки нашої з Волині. І ви знаєте, я так сиділа і казала: Господь, ти вів до даного часу, ви знаєте, я дуже дякую Богові за безмірну його любов до мене. Мені здається, що Бог мене крепко любить, бо я недостойна його милості, я недостойна. Ви знаєте, п'ять разів мені дивилася смерть в очі. Я її дивила, думала, що то вже все буде кінець. Але ви знаєте, тоді, коли люди ставлять крапку, Бог ставить кому і каже, продовжується життя. Дякую Богові за те, що, ви знаєте, я з дитинства хожу в служіння, з самого дитинства, ви знаєте, я дивлюсь на вас, що ви всі, церква така молода, і, може, не всі навіть і члени церкви тут є. Я хочу просто сказати, що, ви знаєте, Бог, Він дивиться з самого початку, як ми йдемо, маємо бажання йти до Нього. Ви знаєте, коли я була ще зовсім малою дитиною, коли я пішла в перший клас, і коли ви, так як ви старші, то й знаєте, що колись давали зірочки, щоб носили, а мама казала мені: дитино, я не хочу, щоб ти її носила, але ви знаєте, я так положила в серці, що не буду. І коли, ви знаєте, вчителька конкретно визивали мене на лінійку, склоняли як могли. А потім мені вчителька сказала, зробила таку, якби, таку лінійку на учні останній урок і каже: ви знаєте, плюйте на неї, бо вона дика, вона, в неї нема майбутнього, вона відстала. І ви знаєте, я так пам'ятаю, як сьогодні хлопчики виходять, і я такому фартушку, вони на мене так плюють. І я взяла, після того уроку пішла, йду додому. Коли я йду додому, ви знаєте, в нас там такий центр є, такий площа, Ленін стояв колись. І ви знаєте, я так йду, і так, як то дитина, ну йде додому. І ви знаєте, я чую голос, як голос труби. Каже: блаженні, хто за ім'я моє пострадає, бо їх чекає велика нагорода на небі. Ви знаєте, я оглянулася, нема ніде нікого. І коли я прийшла мамі, розказала, мама казала: дитино, ти подивись, як тебе Бог любить, як Він хоче тебе піддержати. І я хочу сказати, ви знаєте, ті, що казали, що я відстала, що я без майбутнього, то ті вчителі, що так говорили, ви знаєте, що мали по одній дитині, по двоє, і всі порозводилися, сімей не мають. О, а Бог дарував, ви знаєте, та, як вони кажуть, відстала, Бог дав мені доброго, люблячого чоловіка, дуже добрих дітей, шестеро діток нам Бог дав.
І всі діти поодружувалися. Вже чекаємо двадцятого онука, онучку, верніше. І ви знаєте, хочеться прославити Бога. І я щось, як знаєте, як оглядаюсь назад, кажу: Господь, я недостойна Твоєї любові. Хочеться ще більше смирятися, і так як от сестри заявляли, що, за, що Бог ісцілив, що Бог явив милість. Ви знаєте, Бог каже, що я вчора, сьогодні і повіки той самий. Його слово, воно є незмінне. І ви знаєте, коли свого часу, коли е, я була з дочкою в лікарні, і вона каже: мамо, провіртеся. Та я кажу, я здорова, чого я буду провірятися? Але вона мене настояла. І коли я провірилася, то за два тижні мене вже стали шукати і кажуть, вам срочно треба в онко. І ви знаєте, коли зробили, відправили на Київ, прийшли аналізи. Коли я так сижу в кабінеті, і вони там на, на тому, на табло получають ті аналізи. І коли я дивлюся, у мене на табло висвічується Климчук Ліля, рак шийки матки. Ви знаєте, коли такий почуєш, то ви знаєте, я думаю, зрозуміє тільки мене той, хто в цьому був. Хто це пройшов, той може зрозуміти. І великі переживання, великі, ну, як то. Але ви знаєте, я, і так пройшло, що мені треба було зразу їхати, а я відтягнула на три місяці. І коли приїхала, вона каже, чого ти тягнула три місяці? Ви знаєш, ти знаєш, що таке три місяці? Ну, я знаю, ну, значить, так треба. І коли вже молилися, церква молилася, так якби було в неділю, молилися, церква молилася, діти молилися, діакон прийшов, і так встали всі в круг, кожне дитя молиться, що Бог явив милість, бо тоді в мене сама дочка перша тільки вийшла заміж, було тільки пару місяців після весілля, а всі, всі діти ті менші. І коли, але ви розумієте, коли я це пройшла, я хочу сказати, що без волі Божої на землю нічого не приходить. Бог знає, як нас вести. І веде тільки так, як Він хоче. І коли я лягла в лікарню, і ви знаєте, я їхала в лікарню, коли вже після тої молитви, що мені назначили на понеділок операцію, то я їхала в лікарню, у мене була така віра: Господи, я вірю, що Ти мене ісцілив. От в мене таке лежало в душі. Боже, Ти мене ісцілив. І вони тоді кажуть, взяли, зробили своє все і відправили знову на аналіз на Київ. Відправили, ну і... Але що я хочу сказати, в палаті чотири жінки, я їм свідкую про Бога. Всім предстоять операції, ну, такі люди, що вже, як той казав, як той казав, на Божій дорозі. І біля мене, я всім всім свідкую, а тут одна дів, жіночка, тридцять років, я їй свідкую про Бога, і вона з таким, знаєте, ж, ж, таким жадобою такою бере ті слова, і коли на другий ранок їх вже мають оперувати, і одна жінка каже до неї, а правда, заходять і кажуть, ідіть, буде до сповіді. Ну, і батюшка вас посповідає, що ви вже йшли на операцію. А вона каже, ні, я не піду, за мене Ліля помолиться.
Ви знаєте, вона з такою вірою взяла. І йшла на операцію, вона казала: Лілія, молися за мене. Я її свідкувала, вона говорила молитву покаяння. І коли пройшло, вона після операції вона до сознання не дійшла. Ви знаєте, я вірю, що прийде один день, коли в небі я її побачу. Цей останній, її був даний шанс. Я так думаю, було чотирьох, але одна тільки зуміла так взяти. Я не знаю, може далі, може Бог це слово буде мати силу, ну, але я кажу за, те, за неї одну, що Бог таки її спас. Я хочу дякувати Богові. І, Боже, милість, я так думаю, Боже, і ти мене провів, і ви знаєте, що хочу сказати. І коли прийшли ті аналізи, вони кажуть, ні, ні, на третій день я заходжу в ординаторську, вона каже, врач до врача каже, та що тут дивитися на ті аналізи, тут сплошний рак. Ох, мені так, знаєте, як. Потім вона каже, вашого аналізу нема. Я приходжу через день, вона, я відкриваю двері, вона каже, Ліля, у вас нема нічого. У вас нема нічого. І я тільки кажу, слава Богу, це Бог мене ісцілив. Ви знаєте, як хочеться довірятися Богові і вірити, що Він проведе. І ви знаєте, що в нашому житті без Його волі нічого не приходить. І якщо Бог хоче провести такою долиною смертної тіні, Він веде. Він веде. І був час, що у нас і зять помер, двадцять шість років. Бог вів, ви знаєте, і було дуже важко проходити. Дочка осталася тоді з трьома дітьми маленькими. Але, ви знаєте, хочеться довірятися Богу. І в таких обставинах життя, коли важко, як варто довіритися Йому? Хоча це непросто, це непросто. Я знаю, коли ти, ви знаєте, коли щось пройдеш, то оглядаєшся, думаєш, да, наскільки це непросто проходити. Але розумію, що ми з Богом тільки можемо пройти. І я хочу ще раз подякувати. Я дякую Богові за його безмірну любов до мене, яку я не заслуговую. Хочу прославити Бога. І хай Бог благословить вашу церкву, щоб вона умножалася, щоб ваші члени ставало все раз більше і більше. А Слово Боже, щоб сіялося рясно в наші серця.